Єгипет переважно мусульманська країна. Відповідно, для мусульман Новий рік не вважається святом.
З цієї ж причини в ніч з 31 грудня на 1 січня більшість єгиптян ведуть звичайний спосіб життя.
Ніяких вам ялинок, святкових столів, а просто сон. 12 ночі, а вже тим більше бій курантів їм ні про що не говорить.
А ось єгиптяни, які open mind і часто подорожують, з задоволенням приєднуються до цього свята,
відчуваючи не меншу радість від процесу приготування.
За середини грудня розпочинається підготовка вулиць, офісів, банків, готелів та торгових центрів.
Навколо розвішуються гірлянди, ялинкові прикраси і ставляться штучні ялинки.
Що стосується подарунків, статистика показує, що рік у рік жителі Єгипту витрачають все більше і більше грошей на подарунки.
Найпопулярніші подарунки – це ювелірні прикраси та одяг.
Тож висновок: в Єгипті також є Новий рік святкуванням.
Друзі, дякую, що залишаєтесь зі мною. Сьогодні у всіх